За попередніми прогнозами, їздити до країн Європи без віз українці зможуть уже влітку, але для таких подорожей старий закордонний паспорт не підійде, потрібно оформлювати нові документи, які розкаже Олена Бунт.
Поїздки до Європи без віз будуть доступні лише для тих, хто має біометричний закордонний паспорт. Оформити його можна в установах Державної міграційної служби України або у документ-сервісах. Вартість такого паспорта залежить від термінів його виготовлення. Відкритими для українців будуть усі країни Євросоюзу, окрім Британії та Ірландії. Також можна буде їздити без віз до чотирьох країн, які не входять до ЄС, але у Шенгенській зоні. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Відкритими кордони будуть для тих українців, які їздять з діловою, туристичною або сімейною метою до Європи. Ті, хто планує працювати, навчатись або проживати в країні Євросоюзу, повинні оформити довгострокову візу. Відправляючись у подорож Європою, прикордонним службам потрібно буде надати документи, які засвідчать мету вашої поїздки, місце, де ви зупинитесь та чи достатньо у вас грошей на мандрівку, а ще білети у зворотній бік. Також потрібно медичне страхування. Якщо таких документів не буде, то прикордонні служби можуть відмовити вам у перетині кордону. У тих, у кого залишився закордонний паспорт старого зразка з відкритим шенгеном, теж зможуть виїжджати на територію ЄС і після запровадження безвізового режиму. Олена Бунт, новини на Першому.